Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу познайомити вас із новими формочками Людочки Олійник. Це ось такий гарнюній чобіток, потім лійка і кошик з лавандою. Зараз разом з вами їх зальємо, подивимося, що у нас вийде. Це для мене перша заливочка, тож будемо знайомитися. Так, почнемо ми з того, що розтопила я основку і хочу залити спочатку нашу лаванду. Для цього в білу основу я додаю фіолетовий. Але додаю по чуть-чуть, щоб він був такий світлий-світлий, майже білосий. Так, для такої заливки, для таких форм, ми не обійдемося ніяк без піпеточки. Тож беремо піпеточку, забула, оросити спиртом. Так, тепер беремо піпеточку і я беру ось так, де-не-де, ось, ніби крапаю такими краплинками. Так само і тут. Ось так цяпкаю. І тут. Не дочекаючи, поки застине цей колір, я додаю ще фіолетового, щоб зробити темніший колір. І знову роблю те ж саме. Ось так беру і вже темнішим кольором теж трошечки проходжусь. Ну так, байдуже в якому порядку. І наступний колір вже буде самий темний. Додаємо багато фіолетового. І ще хочу трошечки. Якщо багато кольору додавати, то краще прозоро, але так як я хотіла саме з додаванням від світлого до темного, то тут тільки так. І далі беру так же само піпетку і вже доливаю вже повністю всі, всі квіточки, які у нас є. Ось так ретельненько, не пропускаючи нічого. Так, все, цей готовий. Беремо наступний. Теж обережненько все, не пропустіть ніяку квіточку. Так. У нас вчора такий грім був, що в мене дитина навіть під ліжко сховалася. А сьогодні вже знов така жара, що нема чим навіть дихати. Так, тепер цей кошик. І бачите, він отако ніби заходить. Треба трошки підтопити основу, бо бачите, вона загусла. Так, основочку я трошки підтопила, тепер що, росим спиртом, щоб наші слої сцепилися. І продовжую роботу далі. І бачите, вона така ніби аж сюди заходить. Отак я хочу її перевернути. І ось так пройтися гарненько по всім місцям, де тільки можна і де тільки потрібно.
Все. Тепер оросим спиртом, щоб прибрати бульбашки. І ось так я її і поставлю. Все, цей колір ми відставляємо. Тепер я буду заливати ось такий рожевий. Але ще ось тільки що глянула. Бачите, тут таке сердечко ніби на чобіткові і на нашій лійці. Зараз я хочу зробити сердечко. Ось таке. Ось так я його залию. І це манюсіньке. Зараз перекладу, щоб було мені зручно. Отак. Все, чекаємо, поки застине, і будемо продовжувати. Так, далі, дивіться, розтопила ось таку основу. Взяла паличку-мішалочку і отаку легесенько хочу процарапкати наші сердечка. Так, далі орошую спиртом. Не забувайте, для кращого щеплення. Так, далі беру піпетку і заливаю нашу лійку. Так. Дивіться, не залийте травичку. Ось так трошки нахиляючи на себе. Дивлюсь, щоб не залізло нікуди. З усіх боків, щоб не залялося. Можливо, наступного разу почну з травички, але для першого разу думаю, що буде так. Так, є. Орошую спиртом. Наступний ось бантик. Забула, як бантик у нас по українській мові, на українській. Тому буде так, як сказала. Так, є. Ви вже мене вибачайте. І наступний у нас чобіточок. Чобіточок так само набираю піпеточку і так само заливаю. Наступного разу, може, спробую в декілька кольорів залити цей чобіток. Побачу. Перша заливка, вона пробна. Вона показує, що ми зробили і як. Можливо, можна щось по-інакшому. Проба. Так, орошуємо спиртом і чекаємо далі, і будемо топити потім зелену основу. Так, продовжуємо. Я розтопила зелену основу. Тепер беру піпеточку і дивіться, ось тут у нас йдуть наші корішочки, а ось тут іде наша травичка. Тож беремо і зеленою основою, ось тако перехиляючи на бік, сподіваюся, вам видно, ось так наношу зелений колір. Так, тут ніби все. Тепер дивіться, я буду трошечки чекати, поки застине, і поки отак його поставлю, а потім ще травичку зробимо. Так, тепер беремо чобіточок. І тут теж, бачите, ось тут травичка. Дуже швидко застиває основа. Тож не боріться, багато не говоріть, так як я. І ось тут, дивіться, така тоненька прям травинка. Я отаку її підправлю.
Так, зайве потім приберемо. Далі перевертаємо вже ось так на бік. Зараз візьму іншу піпеточку. Ця вже застила. Беремо піпеточку. І ось цю травиночку, тепер ця, що тут. Зайве потім приберемо. Все. Тут є. І лишилася ця. Остання. Тут. Мало основи розтоплено. І вона швидесенько, швидесенько застигає. Так, і ось тут. І ще трошечки тут. Все, лишаємо їх застивати. Наступний слой у нас буде тут кошика, а тут ми нічого не робимо. Так, наступний слой. Ось розтопила таку ніжну-ніжну жовтеньку основу. Орошую все спиртом. Беру знову піпетку. І дивіться, ось тут у нас ручка, ми її теж не забуваємо. Заливаємо обережненько на ручку. Отак. І далі кошик. Так, перевіряю, чи скрізь у мене залилося. Орошую спиртом. І так, застила. Значить, буде так. Ось зараз трошечки підправлю. Все, нічого більше чіпати не буду. Ці формочки, що у нас застили, і вже ми більше нічого не доливаємо. Ось так я процарапую гарненько шпажечкою. Тут так само. І дивіться, якщо у нас щось залилося зайве, і нам треба його прибрати, як ми це робимо? Ось я взяла серветку. І тепер дивіться, беру просто і ось таку легесенько, без особого натхнення і труда, щоб ми не поздирали те, що нам не треба, отак легенько проходжусь по нашому милку. Ніби затираю і прибираю зайве. Все. Там, де стерлося, знов процарапкою. І так повторюю з усіма формочками. Протираю скрізь. Ну, тут у мене не залилось. Все, чекаємо, поки застине наш кошик, і розтопимо основу наступну. Так, я розтопила основу, процарапкою нашого кошика, таку гарненько. Так, далі орошую спиртом наші формочки. І що я роблю? Додаю барвник, але хочу такий світлий поки колір. Додаю колір карамель. Додаю поки по одній каплі, щоб бачити, який колір. Чи достатньо мені цього кольору, чи ще краплисю. Так.
Ну ось, я думаю, цього мені буде достатньо. Тепер що ми робимо? Заливаємо у форму і виливаємо назад. Але не назад, ось цю форму. І тепер сюди. Далі я беру серветку і перевертаю свої форми ось так. В цей час я можу змішати інший колір. Більш темніший хочу. Я беру колір гіркий шоколад. Додаю. Мені його мало. Додаю ще. Хочу, щоб був такий темний-темний колір. Ось такий колір мені подобається. Тепер у мене є отдушечка розкішна лаванда. І тепер я вже додаю отдушечку. Все. Перемішую. Так, тепер перевертаю наші формочки. Ось так. І дивіться, що ми робимо далі. Далі орошуємо знову спиртом. І оцю основу, вже з отдушечкою, ми наливаємо в наші форми. Якщо вона навіть підтопить трошки слої, нічого страшного. Воно мені так і потрібно, щоб світле і темне було. І сюди. Тепер доливаємо, де не долила. Все, чекаємо повного застигання і дивимося, що у нас вийшло. Так, думаю, наша милко застила. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Так. Почнемо з лічки. Ой, дивіться, яка бомбезна лійка. Просто мені дуже подобається, прям капець як подобається. Так, залишки ми прибираємо. Обережненько, без фанатизму. Так, дивіться, ще раз показую. Можна було би темніше, бачите, не пробив слой. Але наступного разу я буду з двох стаканчиків. Спочатку світлий, а потім зразу ж не перевертаючи, зразу темний. Ну, в такому кольорі теж, в принципі, нічого. Так, наступний це у нас кошик. Зараз подивимося, що у нас вийшло з кошиком. Ой, дивіться, теж, як на мене, мега круто. Ось тут травинка, бачите, я її не помітила. Наступного разу теж залью цю травиночку. Ну, теж дуже непогано. Залишки обов'язково зрізаємо, щоб було гарненько з обох боків.
Так. Є. І наступний останній. Це у нас буде чобіточок. О, дивіться, теж дуже класно. Теж залишечки ці обережненько зрізаємо. Якщо вам не подобається край, до речі, забула сказати, можете брати просто серветочку, ось так, і отако крайочок затирати. Обережно, потихеньку, не поспішаючи. Ось так. Так, зараз ми з вами їх зважимо, подивимося, яка їхня вага. Так, ось цей з кошиком, він найбільший. Його вага 60 грам, ну, 62. Так, тепер наш чобіточок. 43 і, ну, 44 грами. І лічка 47. Так, купувати чи не купувати, це, звісно, справа кожного. Дивіться, вибирайте. Мені дуже подобається. Тепер дивіться, я ось думаю, не знаю, чи буду пакувати в коробки, чи буду в пакетик. В подложечки зайду, подивлюся, що у файної упаковочки є. Але я у неї надивилася і купила ще отаку штучку. Можливо, я в коробочку і в цю штучку замотаю ось так. Ну, не знаю. Ще буду дивитися, потім вам все покажу. Зараз сфотографую і виставлю фоточку. Все, всім вдалого дня, творіть із задоволенням і будьте здорові!